Добрий день. Продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео ми з вами дослідили ото мале дерево Ерд. І тут ми бачили, є десь ще катакомби біля того дерева. Давайте дослідимо їх ще, сходимо. Заодно там, напевно, з, ще з босом повоюємо. Побачимо, що ми там можемо знайти. Так, краще йти всього звідси, тут най- найближче. Зразу тут буде видно вон то дерево. Можемо ще по дорозі трохи підпалити тут тих чуваків. Їх тут зразу нараз згорає купа, тому дуже все просто. О, але один нас хапанув. Так, то не страшно. Так, ми можемо ще спокійно полікуватися. Так, нам з них нічого не випало. О, бачите, вони також гнилью нас хочуть отруїти. Тут є, стоїть вказівник, який має нам, я так розумію, і вказати. Ой, так, давайте. Напевно, на ті катакомби. От він показує донизу. Активували, та й добре. Тепер обходити вже не будемо, спустимося по тому дереву вниз. Так, тут ще десь були п'ять охоронців. Де вони? От вони тут зараз загряться на нас. Швиденько з ними розбираємося. І все. Так. Можемо спокійно спускатися. І там також ще тих охоронців можемо трохи познищувати. Можливо, там нам ще щось з них впаде. Так, тут от на дереві ми вже знаємо з минулого відео. Один тут сидить, вон щось нам впало. Тут от ще один сидить. Там ще один.
Ось ще нам щось впало. Так, і тут ще раз і два. А, вон ще там є. Ну, там ще далі є, але ми вже до них, напевно, не підемо. Не варто. Ми минуле відео їх зачищали. Так, чекайте, нам з того впало, а ще нам з якого десь впадало. Ага, ось ще з одного. От, бачите, їхня одежа нам повипадала. Добренько. Біжимо тоді до катакомб, куди нам той знак показував, от воно. Полоска. От, і тут маємо вхід. Давайте відпочинемо і заодно зробимо. Тут буде гниль. Тут, я так розумію, в тих пустошах багато буде гнилі і бажано собі ставити отут замість вогня, наприклад, захист від от, якраз яду і червоної гнилі. Хай буде. Думаю, воно нам буде в нагоді. Так, ну йдемо. Тут акуратно зразу нас спочатку біс кам'яний очікує, хоче нам на голову впасти. Тут буде ліфт. Ніби по боках я їхав, я щось нічого не бачив. Так, і тут є назад і є вперед. Давайте поки сходимо наперед, потім підемо назад. Так, от там ще один біс сидить. Розбираємося. Так, там ще один у нас щось ножі кидає. Також розбираємося. Підбираємо фіалки. Так, ага, отут ми пропустили того. Десь він там ховався. Нічого. Так, тут нам нічого не випало. Тут підбиваємо ще конвалії. Підбираємо треті. Так, а тут десь... О, о, той з великою тим роздвоєним. Міг нас добре пригріти, якби ми не зупинилися вчасно.
Так, і все більше. Чи ще десь так, тут ще фіалки. Ага, от ще один на голову нам. Хотів, дуже вони полюбляють на голову падати. Так. Все ніби. От і ми тут знайшли рычаг, який відкриває нам ворота до боса. От, чуємо звук, десь щось там відкрилося. Так, давайте тоді повертаємося назад. Я би зразу не поспішав іти далі. Я би знов поїхав нагору. Знов би трошки фляги поновив, щоб не поспішати. І пішов би далі іншим шляхом. Так, ми поновили. Тут не забуваємо про того висячого біса. І йдемо далі на ліфт. Підемо тепер давайте в інший бік. Йдемо. Підбираємо ще конвалії четверті. Так, і тут треба буде акуратно зараз нам також ті будуть слизняки падати. Де вони тут? О, зараз дух, дух, дух. Так, їх краще всього спалювати вогнем. От, бачите, зразу, як ми добре їх попалили. Так, давайте там. Було б непогано, якби вони їх побільше в одне місце. Коли вони наповзають всі в одне місце, то з ними простіше розбиратися. Так, тут також акуратно вон стоять ще два кликастих зверху. Їх також знищуємо. Так, ну і ще один тут повзе слизняк. Ніби все. Тут, до речі, щоб можна, тут бачите гниль, щоб менше накопичувати її. Я вже казав, можемо зробити отак. Але дивіться, воно, бачите, воно вогнем ніби захищає вогнем і трошки здоров'я вам зменшує, але зовсім трохи.
Так, підбираємо, що нам випало. Підбираємо тут лут, от якась, якийсь ще метелик такий новий. О, ще конвалія п'ята. От, що вона в нас же, здається, була п'ята. Лицаря ми прокачували, треба буде подивитися. Так, дивимося, що тут за метелик такий, якийсь новий. Якийсь, видно, рідкісний. Ага, от. То також крафтовий, я так розумію. Так, ну. Так, більше тут нічого немає. Тому біжимо назад. Як бачите, проходу тут ніде немає. Тут вони зробили також таку трохи таємницю. Треба встати на той ліфт, його відправити нагору, а самим спускатися вниз. Також зразу спускатися не варто, там десь зразу нас чекає біс, де він там ходить, його можна, але треба попасти в нього, щоб його зверху, де він там. А він ще й ховається від нас. Ну, за, за, за ліфтову стелю він також хитрий. Де він є? Десь він заникався. Ага, от він. Отак, ми його перехитрили. Тепер спокійно спускаємося. Тут ми нікуди не пройдемо, дорога, шлях в нас поки до вперед. Так, вперед у нас також тут буде знов купа слизняків і купа, і знов та гниль. Бажано було б, якби вони, можна почекати, приповзли би всі до нас, але не знаю, скільки то можна їх чекати. От, трохи ми їх попалили. Там ще вони є. Давайте, може, швиденько пробіжимо тут. І ще їх попалимо. Так. Все ніби спалили, а там ще якийсь один повзає.
Так, розібралися. Підбираємо тут ще лут. Тут ще фіалка. Так, тут не потрібно нікому скло. Йдемо, можемо прямо йти, а можемо от сюди ще піти. Давайте прямо, якби ми пішли, ми там попадемо потім до боса. Але ми можемо ще тут зачистити ще частину і дослідити, і дещо познаходити. Тут є у нас краби. Знов невідомо, як вони тут опинилися, але це факт. О, розбираємося з ними. Конвалію четверту підіймаємо і маємо золоту руну четверту. Звідси ми маємо сходи до гори. Так, де наша магія? Вон там стоїть ще один біс. І десь тут ще один є. От. Розбираємося з ними. Так, нам нічого не випало. Біжимо далі. От там ще один впав. Близько не підпускаємо, підбираємо конвалію. Так, і дивимося тут, щоб нам щось на голову не гепнулося. Нічого немає ніби. Якась діра і лут. О, а голова, а лут у нас голова біса, вовка. У нас, правда, вона вже є. У нас майже всі є. Бачите, ні, ще одної немає, їх, здається, чотири. Одну можемо спокійно вже тепер продати навіть. Так, і так, попадаємо ми якраз в то приміщення, де ми були знизу з тою червоною гниллю. Тут підбираємо ще лут. От священний бутон якийсь. Два штуки. Так, з цієї сторони нічого не бачу. А з цієї ще росте ще конвалія, ще одна п'ята. Так, внизу ми все вже, ми перед тим все зачистили. Тому спокійно спускаємося і вертаємося назад. Так, я би знов перед тим, як іти до боса, пішов, відпочив знов. Спокійненько собі. Поновив фляги і пішов би на боса. Так, дивимося, у нас лапки, лапки у нас ще є. Добре. Ще більше рун заробити на ньому, якщо буде час.
Йдемо, відпочинемо і підемо. Так, знову, де ти, щоб нам на голову не впав. Розбираємося, спускаємося, відправляємо ліфт нагору. Так, дивимося, де там знов знизу той кликастий. О, так, повезло, ми з ним швиденько розібралися. І тепер можемо бігти, не зупиняючись до боса. Так як ми вже тут все зачищали і все підібрали, другий раз тут загострюватися на тому не, не варто. От, і бачите, тут скоренько пробігаємо і ми попадаємо якраз до тих воріт, які ми тоді відкрили на початку. От нам і вхід до боса. Так, давайте приготуємося. Так, вип'ємо, що нам треба. Давайте, може, ту флягу. І давайте лицаря нашого викличемо. Викликаємо лицаря. Ага, тут боса аж два. Ого. Тікаємо. Ой, не то ми запалили. Ну, та що ж ти скачеш не туди? Ого, як він нас приклав знов добре. Так, ну тепер можемо випити, ой, так, не той, лапку з'їсти. І спокійно добивати. Допомагати лицарю. Все. Ми спокійно розібралися. Дістали от ще прах. Так, дивимося, що то у нас за прах. Отакий, отакого голового безумця.
Маємо ще такий прах. О, ми вже скільки їх маємо. Так, тут ніби нічого більше цікавого нема, крім смоли. Можемо забрати, тому все. Тут ми з вами ті катакомби повністю ніби дослідили, зачистили. Тому можемо завершувати. Всім гарного дня. Дякую і до зустрічі.